Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
В Ірані вибухнули 16 кораблів зі зброєю. Це була флотилія корпусу вартових ісламської революції. Знищені судна перевозили зброю для хуситів із Ємену. Серед найбільш значних втрат – шпигунський корабель, який допомагав планувати піратські дії хуситів у Червоному морі. Напередодні вибухів в порту Сполучені Штати та 12 країн-союзників дали останнє попередження хуситам з вимогою припинити напади на товарні судна в Червоному морі. Інакше проти них будуть застосовані військові дії. Очільник Пентагону Ллойд Остін залишається в лікарні, але одужує та виконує свої обов'язки. Міністр оборони США зараз у Національному військово-медичному центрі Волтера Ріда. Він там через ускладнення після планової операції. Госпіталізацію Остіна публічно не оприлюднювали. Про це 4 дні не було відомо навіть президенту США Джо Байдену. У п'ятницю очільник Пентагону повернувся до виконання своїх обов'язків. Міністр отримав оперативні оновлення та надав необхідні вказівки своїй команді. Наразі Остін продовжує стежити за повсякденними операціями Міністерства оборони США. Масштабний страйк провели фермери у Німеччині. Центральна акція відбулася неподалік будинку уряду. Трактор заїхав аж до Бранденбурзьких воріт. По всій Німеччині був паралізований рух транспорту на головних автомагістралях. Їх заблокували аграрії своєю технікою. Крім того, повністю зупинили агровиробництво. Фермери вимагають повернути субсидії на дизельне пальне і хочуть мати знижки на проїзд автобанами для вантажівок. Ця акція найбільша від початку хвилі протестів фермерів у Німеччині. США запустили ракету на місяць. Космічний корабель стартував із мису Канаверал у штаті Флорида. Крім дослідницького обладнання, місія планує доправити на місяць капсулу, що містить майже 200 тисяч повідомлень від дітей з усього світу. Модуль спочатку облетить Землю і попрямує до супутника нашої планети. Приземлення модуля заплановане на 23 лютого. Запуск коштував НАТО 100 мільйонів доларів. Це буде перша посадка космічного апарату США на місяць з часів місії «Аполлон» в 1972 році.